Михайло вже взяв тумбочку, пошліфував всередині, зверху підготовив практично і до покраски. Так як я говорив, бачите, ми тут заокруглили верхи всі чотирьох сторін. І зараз, і зараз наш Михайло, що між робиш?
До тої тумбочки шуфляди.
Робить до тумбочки шухляду. Ну давай, знімемо, подивимося, як то робиш. Красота! Швидко, гарно і надійно. І головне без конформатів. Так, монтує Михайло дно на шухляду. Так, друзі, тумбочки вийшли у нас досить важкі, бо то є все масив. Тому я вчора купляв фурнітуру на кухню і, і знайшов собі такі гарні, дуже-дуже. Коротше, вибрав найсильніші, які були такі для навішення петлі, металеві. Обрізав конформати, щоб вони були такі трохи коротше, щоб мали виглядало. Швидко вішати тут. Так поставимо задну цю стінку. Ну, спочатку ще одну замонтую, я покажу, потім стінку поставлю. Так, товариство, захо-, майже завершили ми той. Зараз покажу, яким чином я примонтовую фасад до, до цього. Беру тим свердлом, що я маю під цей, під шпажки. Роблю отвори під шпажки. Далі беру, беру просто для зазору, от є для обратки бляшки, ставлю їх тут от знизу. Беру фасадик. Так, приготую собі, чітко зажиму струбцину і стараюся його поставити правильно на місце. І задньої стінки поки нема, я тримаю. Михайло ззаді висуває шухляду. Давай, Міш, висувай. А я стараюся її притримувати. Тисни, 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 тисни. Так, о, і тепер собі отак. Зафіксував. І ті отвори, що я попередньо просвердлив, Тепер просвердлюю. Є. Засвердлився. Так, зняв то. Шпажки, ті отвори. Звичайно, я то навскрізь не свердлю, правильно? І зараз візьму, поставлю назад і закриємо, будемо бачити, як сходиться. Тут тоді промащу клеєм. О, поставив. Якщо зараз зазори витримані, якщо там, ну, ясно, що є трошки регулювання. Все. Бачите, всі зазорчики у нас чітко вийшли. Гарно. Все, тепер. Так, друзі. Наносимо наш поліуретановий клей. Завдяки тому, що ми маємо тут шпажки, ми от ставимо ті отвори. Все. Зафіксували і струбцинками собі притягнемо. Ну все. Зараз працює. Так, остатній штрих. Засуваємо Михайло в задну стінку. Так, друзі, сьогодні фактично вихідний день, але хочу монтувати відео. І так як я не дозняв, е, бо ми в кінець робочого дня завершили власне клеїти фасади. Хочу вже показати, як воно вийшло, як воно працює. Ну, в кінцевому результаті отримали ми то, що, то, що хотіли, гарно. Маємо шуфляди цілком дерев'яні. Я весь процес показав зборки, як я то заморочувався. Маємо фактично, е, а, направляючи стоять з доводчиками, то само собою. І зад мій, покажи зад нас, нас також. Задня частина у нас буде, тумбочки, так як я говорив, вони будуть підвісні. Тут, власне, так образно, щоб показати, буде монтувалася на стіну, на стіну планка. І бачите, такі от, висячі, вони регулюються зсередини, вверх, вниз, виїзд. Так що тумбочка, якщо замонтують, направляючи від А до Б точки і закрутять, тумбочка нам чітко приляже до стінки і буде висіла у нас на стінці. Ну все, на тому наша робота завершена.
Йду зараз, змонтую вам кусок відео і покажу сам процес. Все, до скорого побачення. Всім пока.